Всім привіт! На вулиці двадцяте грудня, у нас продовжує бути відлига. Вчора навіть було десь градусів п'ятнадцять тепла, вилітали бджілки з вуликів. Сьогодні на вулиці хмарно, накрапає дощик, а ми будемо з вами саджати чубуки винограду. Чубуки або черенки, чи живці, хто як називає. Ось у нас є такі сорти, це Сфінкс, Надія Азос, Жасмин, Таврія і Аркадія. Буду їх закладати на пророщування цікавим способом і всі деталі покажу на відео. Як бачите, чубуки довгі. Чим довший чубук, тим краще. Ось я викопав таку круглу яму і закладаю в неї черенки. Так, щоб тільки верхня брунька була трішки над землею. Закладаю я їх по кругу, одну ямку всі з одного сорту. Ще такий момент, ось верхню бруньку ми лишаємо, а ці всі бруньки потрібно зняти, щоб вони не проростали. Ці бруньки, вони все одно в землі, з них нічого не буде, тому їх краще видалити, щоб вони не тягнули сік із черенка. Бачите, чубук довгий, він не на три-чотири бруньки, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один чубук має сім бруньок. Чим довший чубук, тим буде гарніше коріння. Ось так я їх уклав. Ще роблю такі чотири ямки і тоді буду засипати спеціальним ґрунтом. То, що вони знизу переплетені, це нічого не шкодить, тому що я на осінь буду викопувати велику яму і зараз всі витягати. Всі п'ять ямок викопані, скрізь вже черенки поставлені. Тепер будемо готувати ґрунт. Для цього ми мішаємо в пропорціях дві частини звичайної землі, частина піску для кращого дренажу і частина компосту. В моєму випадку це компост із рослин. Коли все перемішали, тепер засипаємо це в ямки. В таку ямку можна спокійно висипати ціле відро.
Ось такий ґрунт цей, він і легкий, осінню буде легко викопати вже готові саджанці. Коріння не будуть рватися при викопці. Насичений поживними речовинами, компостом, і коріння гарно підуть, великі. І в кожну ямку так висипаємо по відрові. На ютубі я бачу, щоб садівники висаджували черенки з осені, але я не бачу, щоб ніхто висаджував ось так колами. Як на мене, це зручно, тому що в першу чергу йдуть менші затрати води. Тобто я виливаю посередині відро води, і в мене всі черенки политі. Звичайно, хто там сотні черенків пророщує, то цей варіант, можливо, і не підходить. Але ось в мене невелика кількість, то мені цей варіант якраз дуже добре підходить, і ми разом осінню побачимо результат, побачимо весною, як ці черенки підуть, чи не промерзнуть. І так, ми засипали скрізь наш ґрунт з піском, з компостом, і решту досипаємо звичайною землею до рівня землі. Землею засипав, затрамбував, і наступний етап це будемо накривати мульчею. Якщо тако залишити, черенки вимерзнуть. Будуть морози і черенки вимерзнуть і навесні не проснуться. Тому накриваємо зверху мульчею. Я дав мульчу суто по колу, саме там, де видко черенки. І останній етап це зверху засипаю землю. На цьому все. Якщо ще будуть сильні морози, безсніжні, то я ще зверху щось накину. Можна, наприклад, накинути гілля хвої. А так то поки що це все. А весною вже це все розгорну до мульчі і буду дивитись, як пробуджуються наші черенки. Хто бажає бачити продовження, продовження цих черенків, як вони підуть, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Всім дякую за перегляд, хай щастить!